Вітаю вас, діти! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Це Катруся і Тарасик. А чому ж вони так святково одягнені? Вони пропонують нам відгадати загадку і дізнатися. Давайте відгадаємо загадку. Вона всім нам до обличчя і у моді буде вічно. Вона личить бізнесмену, президенту і спортсмену. На свята ми всі щоранку одягаємо що? Так, вишиванку. Ми так сьогодні оділися, тому що сьогодні у нас свято вишиванки. А ви знаєте, що таке вишиванка? Давайте дізнаватись разом. Вишиванка – це традиційний одяг українців. Це сорочка, прикрашена вишивкою різних кольорів і форм. На сорочці вишивають різні геометричні фігури, квіти, рослини, птахів та багато іншого. Для вишивки найчастіше використовують нитки червоного, чорного, синього, зеленого та золотого кольорів. Кожна область України має свою особливу вишиванку. Раніше вишиванки були повсякденним одягом, а зараз українці одягають вишиванки на свята. Діти, Катруся з Тарасиком пропонують нам сьогодні до нашого свята виготовити аплікацію вишиванки. Давайте спробуємо. Підготуйте, будь ласка, для роботи шаблон вишиванки. Також попросіть батьків допомогти вам вирізати круги, квадрати та трикутники. Ми будемо ними прикрашати нашу вишиванку. Круги – це символ сонця, квадрати – символ миру і благополуччя, а трикутники – це символ життя. Ще підготуйте клей та серветочку з клейоночкою. Починаємо працювати. Давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику, яка називається вишиванка. Починаємо вишивати. Вишиванку прикрашати. Гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста, на всі прийде.
Ось така гарна вишиванка вийшла у мене. А хлопчикам пропонуємо за бажанням зробити чоловічу сорочку вишиванку. Будемо чекати ваші вишиванки з нетерпінням. До побачення!